А коли нещодавно Трамп намагався прикрити радіостанцію «Голос Америки», Радіо Свобода, люди, які знають історію, сказали: «Та за що?" А в Кремлі відкоркували шампанське. Тому що ці радіостанції, ці голоси свободи не давали йому спокою більше 80 років. Чому Кремль боявся західних радіостанцій? «Голос Америки», «Вільна Європа», Радіо Свобода, BBC. А коли розгорілася радіовійна, під якою громадяни СРСР не могли прослуховувати іноземне радіо, глушилки стояли. Більше про спеціалізовані радіостанції, які заглушували радіосигнал, дізнайтесь просто зараз. Це були витвори абсолютно диявольського радянського мистецтва.
Маленьке українське селище на годиннику о 4:30 ранку. Група молодих людей крутить радіоприймач. Сьогодні їм пощастило. Незважаючи на шум, голос ведучого можна розібрати. Вмить з вуст диктора радіо «Голос Америка» лунає страшна звістка. На Чорнобильській АЕС сталася ядерна аварія. Українські слухачі не ймуть віри. Про катастрофу вони дізнались від іноземного радіо, у той час, як в СРСР про трагедію ані слова. Лише через кілька днів про Чорнобильську аварію на радянському телебаченні обмовились скупими 5 реченнями.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.
Дізнатись про якісь надзвичайні події в СРСР, стан здоров'я лідерів компартії та що ж відбувається у світі для радянських громадян стало можливим завдяки мовленню радіо країн Заходу. У СРСР іноземні радіостанції зневажливо прозвали ворожими голосами. Їх звинувачували у пропаганді, брехні та нав'язуванні західних цінностей. Але для мільйонів громадян країни Рад ворожі голоси залишались єдиним джерелом інформації, аби з'ясувати, що насправді коїться у них в країні. Радіовійни розгорілися після Другої світової війни, коли відносини між Заходом та Радянським Союзом геть зіпсувались. З 1949 року Москва почала систематично глушити іноземні радіо. Програвати в інформаційній війні Заходу радянські керманичі наміру не мали. Тому Україні, де не вистачало продовольства та одягу, побудували понад 1000 спеціалізованих станцій. Вони заглушували радіосигнал у радіусі сотні кілометрів. Крім того, на хвилі західних радіостанцій начебто ненароком почали накладатися радянські, як от радіо «Маяк» чи «Промінь». Щорічно СРСР витрачав 150 мільйонів доларів, аби заглушити ворожі голоси. Тоді як загальний бюджет, скажімо, Радіо Свобода був у 5 разів менший. І хоча на глушіння виділялись значні кошти, люди знаходили способи слухати заборонені хвилі. Хтось встановлював на приймачі спеціальні кварцові фільтри та хитромудрі антени, а ті, хто менше розумівся у технічних премудростях, просто вирушали на дачу і на відстані уже 20 кілометрів від великого міста у часовий проміжок з 4 до 5 ранку слухали улюблені передачі. З цією ж метою туристи брали в походи радіоприймачі. В лісі ворожі голоси ловились краще.
Щотижнева аудиторія "ворожих голосів" досягала 30 мільйонів або 15% дорослого населення СРСР. Основними слухачами були радянська інтелігенція та молодь. Однією з найпопулярніших програм були рок-посіви на російськомовному BBC. Її незмінний ведучий Сєва Новгородцев знайомив із світовою рок-музикою мільйони слухачів, які проживали за залізною завісою. Завдяки цій програмі у СРСР дізнались про такі легендарні групи, як Queen, Deep Purple, Pink Floyd і Led Zeppelin. Лише у листопаді 1988 року Радянський Союз припинив глушити західні радіостанції. Та через високу вартість демонтажу більшість колишніх глушилок залишаються на бойовому посту, нагадуючи про страшну епоху залізної завіси, яка ізолювала радянських громадян від усього цивілізованого світу.